Привіт! У цьому відео ми встановимо електронний манометр зі шкалою від 0 до 60 МПа на нашу електричну маслостанцію. Він дає змогу автоматизувати процес по пресуванню олії. Також покажемо всі його характеристики та налаштування і покажемо його на ділі. І будемо пресувати одну із культур насіння льону. Звичайні аналогові манометри показують лише тиск. Новий цифровий контролер – це не просто дисплей, він відстежує тиск в реальному часі і керує обладнанням, зупиняючи або запускаючи насос автоматично, коли тиск досягає заданих меж. Цей манометр працює в діапазоні від 0 до 60 МПа. Його можна запрограмувати на автоматичне вимкнення при досягненні певного тиску, наприклад, 45 МПа і вмикання при падінні нижче 10 МПа. Перед початком знеструмлюємо систему, скидаємо тиск. Нам потрібно два ключі на 22 і 24 для того, щоб зробити демонтаж старого манометра. Монтуємо манометр у гідравлічну систему, підключаємо живлення та з'єднуємо реле з маслостанцією. Тепер манометр керує насосом автоматично. Заходимо в меню налаштування, Set дорівнює меню, AL виставляємо 10 МПа, при падінні нижче цього рівня насос знову вмикається. AH виставляємо 45 МПа, при досягненні цього тиску насос вимикається. AD 1 залишаємо 30 МПа, AD 2 залишаємо 30 МПа. Зберігаємо налаштування. Система працює при досягненні 45 МПа, насос зупиняється автоматично. При спусканні тиску до 10 МПа знову вмикається. Перед тим, як приступити до пресування насіння з льону, обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати наші наступні відео та корисні поради. Основні характеристики цього пресу: зусилля 50 тонн, маслостанція 220 вольт, тиск до 700 бар, міцна рама зі сталевого листового металу, харчова діжка з капролону та обруч нержавіючої сталі. Прес розрахований на тривалу роботу, легко обслуговується та підтримує автоматизацію. Зверніть увагу, якість та вологість насіння мають вирішальне значення для ефективного холодного пресування олії. Від цих факторів залежить вихід олії, якість олії. Сухе або пересушене насіння може дати значно менше олії, ніж правильне підготовлене. Свіже, чисте та дозріле насіння забезпечує кращий смак, запах і прозорість продукту.
Система контролює тиск сама. Коли досягає 45 МПа, насос зупиняється, олія вже витікає. Все працює чітко. Поради щодо експлуатації та безпеки. Перевіряйте налаштування перед кожним запуском. Не перевищуйте максимальні межі, вказані виробником. Ми самі виготовляємо, тестуємо і удосконалюємо ці преси, тому впевнені в кожному рішенні. Ви отримаєте промислове обладнання, адаптоване під ваше виробництво без переплат і компромісів. Якщо у вас залишились запитання стосовно нашого обладнання, пиши під цим відео в коментарях.